Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу Марії Дем'янюк «Зимова вишиванка».
Ой, яка я нецікава, бідкалась земля в саду, вбрана в білу сукню снігу. Однотонна, біла білесенька. Щоправда, інколи моє вбрання в сяйві ранкового світла набуває рожевого відтінку, а від світла нічних зірок сріблиться. Але це тимчасові відтінки, а не яскраві кольори. Зітхання землі почула трава, вкрита білосніжною ковдрою, і засмутилася. Ой, я не можу дістатися поверхні через сніг і прикрасити зеленим кольором білосніжну сукню. Засумували і дерева. Ми не маємо ані плодів, ані яскравого листя, щоб прикрасити білу сукню. Що ж таке вдіяти? І тут їхній погляд зупинився на стрункій горобині, на гілках якої висіло багато червоних сережок. Горобинонько, красуне, попрохали дерева. Подаруй свої прекрасні ягоди землі, нехай білу сукню прикрасять червоні візерунки. Залюбки, відповіло деревце і скинуло чимало яскравих ягідок намистинок. Ой, як же гарно, виспівувала земля. Я наче у справжній вишиванці, так-так, з червоними візерунками. І дерева, і горобина, і травичка також усміхнулися. Вони вже заспокоєно дивились у блакитне небо і чекали омріяної весни, коли біла вишиванка під сонячними променями перетвориться на вологу, яка дасть сили зігрітій білою ковдрою травичці зеленіти і квітнути різнокольоровими барвами, плодоносити деревцям, які поки що солодко дрімають, і подарує багато-багато нових китягів намиста червоній горобині.
В кожній країні світу є улюблені рослини. Люди так сильно люблять певні квіти та дерева, що не просто ними милуються, а ще й вірять, що ці рослини можуть покращувати здоров'я, впливати на життя, на настрій і навіть захищати від бід та горя. Сьогодні я розкажу вам, які рослини люблять українці.
Найбільш шанували в Україні калину. Це символ рідної землі, батьківської хати, кохання, краси, сімейного щастя. Раніше дівчата цвітом калини прикрашали коси.
А достиглі китяги розвішували попід стріхами, щоб родина була щаслива та благополучна. З калини робили колиски для немовлят. Український народ склав про неї багато легенд, дум, казок, переказів, та найбільше калина згадується в піснях, тому її вважають царицею народних пісень. Верба – символ краси, безперервності та постійності життя. А все через те, що вона живуча, просто встромиш у землю гілочку і виросте нове дерево. З давніх давен в Україні вербу вважали святим деревом. Без верби і калини нема України, говориться в народній приказці. Ще одним з рослинних символів є соняшник. Жовті поля соняшників під блакитним небом дуже гарне видовище для українців, символічне та патріотичне. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернеться до своєї рідної землі. Важко уявити українські міста і села без чорнобривців, які милують око до сивих морозів. Чорнобривці символізують дитинство, рідну оселю. Чорнобривці в народі називають то жовтяки, то оксамитки, то бархатки, бо вони яскраві, виграють у проміннях сонця всіма відтінками лимонових та золотистих, жовтих та оранжевих, червонясто-коричневих барв. Чорнобривці згадуються в художніх творах, народних і сучасних. Нашу Україну називають барвінковим краєм. Прекрасна та мила ця рослина. Через нев'янучу зелень і виняткову живучість барвінкові приписують чудодійну силу і вважають його символом вічності і постійності. Барвінок має багато символічних значень. Символізує віру у свої сили, вічність природи, символ кохання, вірності і взаємної любові, краси та пам'яті. Квіти мальви знайомі всім нам ще змалечку. Рожева мальва традиційно вважається сильним оберегом. Квітами цієї рослини прикрашали оселі, засаджували їх на своїх ділянках, щоб відвести від родини горе та біду. Дуб в Україні є символом мужності та сили. Ще здавна було прийнято вишивати юнакам на сорочках дуби, щоб молодик виріс здоровим та впевненим у собі. Дуби – це дерева-довгожителі. Саме тому вони часто асоціюються з мудрістю та довголіттям. Впевнена, діти, що тепер ви зможете знайти улюблені рослини українців з-поміж інших. Пропоную розглянути картинки та знайти серед них рослини-символи України, про які ми сьогодні дізналися.